Чи має право поліція зупиняти транспортні засоби для того, щоб вручити повістки? Чи законно це? Друзі, всім привіт! Дуже багато звернень від вас стосовно того, що поліція зупиняє транспортні засоби для того, щоб вручати повістки. Чи законно це і як діяти в таких ситуаціях, ми зараз все розберемо. На сьогоднішній день поліцейський може зупинити транспортний засіб, коли є конкретна підстава. Ці підстави передбачені в статті 35 Закону України про національну поліцію. Їх є 11. Підстава номер 1. Якщо водій порушив правила дорожнього руху. Тобто, якщо поліцейський вас зупинив, він вам пред'явив буквально якісь докази, що ви здійснили якесь правопорушення, тоді ви показуєте їм документи. Підстава номер 2. Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про несправність транспортного засобу. Тобто, якщо у вас, наприклад, відірване крило чи дуже пошкоджений бампер, тоді поліцейський має право вас зупинити, щоб перевірити документи. Підстава номер 3. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів до дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Тобто, якщо є інформація, поліцейський не може посилатись на те, що в нього є якась інформація, чи вона йому повідомлена анонімно. Ми це вже розбирали. Має бути конкретна підстава і підтверджена будь-якимось фактичним даним. Якщо це, наприклад, інформація, якась заява, тобто має вас поліцейський ознайомити з цим. Підстава номер 4. Якщо транспортний засіб в розшуку, тобто має бути орієнтування на ваш транспортний засіб. Поліцейський має підійти, назвати конкретну підставу і сказати, що є схожий на ваш транспортний засіб в розшуку, і має показати орієнтування обов'язково. Підстава номер 5. Якщо необхідно здійснити опитування водія або пасажирів про дорожньо-транспортну пригоду, адміністративне чи кримінальне правопорушення, якщо вони були присутні на цьому. Тобто, якщо вас десь помітили, коли якась особа вчинила ДТП чи адміністративне або кримінальне правопорушення, вас можуть опитати. І обов'язково поліцейський повинен повідомити, що саме, яке ДТП, коли і як сталося. Підстава номер 6. Якщо необхідно залучити водія до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або стати свідком при складанні протоколу, також мають право. Підстава номер 7. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про заборону або обмеження руху. Тобто вас зупиняють і кажуть, тут рух заборонено або обмежено, ви не маєте права тут рухатись. Все. Підстава номер 8. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Тобто, якщо ви щось перевозите і воно небезпечно закріплене, також має право вас зупинити. Підстава номер 9. Порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигналів. Тобто, в нас є дуже багато таких, які люблять поначіплювати на транспортний засіб різні мигалки, різні звукові сигнали, навіть як в тих самих Поліцейських також є підстава для зупинки транспортного засобу. Підстава номер 10. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій державі, здійснюється з метою передачі його у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України. Тобто, якщо у вас автомобіль на закордонній реєстрації, готуйтесь до того, що вас будуть зупиняти скрізь і всюди. І підстава номер 11. Якщо водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Отож, друзі, я не так просто роз'яснив вам 11 підстав для зупинки транспортного засобу, щоб ви знали, як їх використовувати і застосовувати на практиці. Такої причини зупинки, як вручення повістки, немає. Працівники поліції мають діяти в межах своїх повноважень. Тобто, якщо у них зазначений перелік, вони згідно цих підстав мають право зупиняти транспортні засоби. Інших немає. Знайте. А якщо вам цікавий відеоролик, чи має право поліція зупиняти на блокпостах для вручення повісток, поставте лайк, і наступний відеоролик буде на цю тему.